Чи бачили ви ось це пояснення і це звернення Суравікіна, там де він 8 хвилин читає по Софлеру, оченята бігають, лепече щось про братські народи. Ну, Тобто там не тільки пояснення, пояснення відступу від Херсонщини, там ще якась нібито ідеологічна складова про там, страшний захід НАТО і так далі. Для чого це? На кого це орієнтовано? Ну, зверніть увагу, погані новини мають повідомляти не перші особи. А от для цього його і призначили. От така, до речі, це була гіпотеза. Одна з, одне з пояснень, чому призначили Соровікіна на, на цю посаду, зробити з нього цапа відбувайла от Хто має відповідати за все? І тут не тільки Путін, навіть Шайгу, Герасимов вони відводять від себе відповідальність за те, що відбувається його ж призначили вперше за весь час війни. відповідальним за всю оцю військову операцію в Україні. Так, що він має виконувати роль ЦАПа відбувайла. а також буде брати на себе і відповідальність за якісь нові злочини, військові злочини, злочини гуманітарні, які можуть відбуватися з боку російських військ, зокрема от масовані обстріли об'єктів цивільної інфраструктури, обстріли українських міст. От він теж має відповідати. До речі, теж зверніть увагу. То має бути доповідачем на от цьому засіданні Радбезу російського. Медведєв. Дмитрий Медведєв, який вже прославився своїми такими ультравойовничими заявами проти України і проти Заходу. І я не виключаю, що от Путін, він все частіше зараз використовує. Такий специфічний хід він хоче замазати кров'ю всіх своїх поплічників. Це було перед початком війни проти України, і зараз теж саме. Ну, була інформація з російських джерел, що на, на попередньому засіданні Радбезу російського Путін вже зондував, зокрема, питання про можливість, поки так йдеться про можливість використання тактичної ядерної зброї. І нібито. Деякі члени російського радбезу ну не погодились. Ну м'які м'якій формі суперечити путіну ж не можна, але вони висловили свої застереження: що зараз ще не на часі, не варто поспішати, от тому не було єдності. А зараз от можливо Медведєва будуть використовувати для того, щоб просунути якісь чергові ганебні і злочинні пропозиції ініціативи, тому що мені здається, Медведєв зараз готовий на будь-яку брудну роботу, на будь що щоб тільки завоювати лояльність Путіна. Він ще можливо сподівається, що Путін знов може йому довірити роль наступника, спадкоємця. Хоча ну, навіть в Росії в цьому дуже сумніваються і відверто насміхаються над цим відвід'ям, але все рівно він, оцей кривавий клоун, виконує брудну роботу. Так що, от такі речі теж треба брати до уваги. А Суровікін, ну як його там називали на Заході на генерал Армагеддон. Да? от от генерал Армагеддон готується до своєї першої поразки в Україні і, і змушений сам сам змушений це анонсувати. Оце нова тенденція. Цікава така тенденція.